Росіяни фокусують удари на критично важливих енергооб'єктах України. Є ураження на Дніпровщині, Вінниччині, Франківщині, Львівщині, Черкащині та Чернівеччині. Подекуди запроваджено аварійні відключення. Втім, наслідки могли бути значно гіршими. Ворог масовано застосував іранські шахеди і майже весь спектр ракетного озброєння. Від аеробалістичних кинджалів до крилатих ракет і двох балістичних «Іскандер-М» з окупованого Криму. вісімдесят чотири ракети і дрони з дев'яноста дев'яти цілей вдалося знищити нашим оборонцям неба у різних областях.
Ракета, выход ракеты. Есть сбитие еще одного.
Серед цілей ворога знову були гідроелектростанції. Після часткового виведення з ладу Дніпрогес минулої ночі росіяни цілили по Канівській та Дністровській ГЕС. Про це за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача заявив президент України Володимир Зеленський. Загальна потужність двох цих гідроелектростанцій більше тисячі двохсот мегаватт.
Були удари по Дністровській станції, по Канівській станції, і це очевидно свідчить, що Росія хоче повторення такої катастрофи, яку вони влаштували на Каховській станції. Має стати обов'язково спільним завданням, не тільки українським, щоб таких екологічних катастроф більше не було в нашій Європі. Крім України, під прямою загрозою Молдова.
Наслідки ураження високовольтних ліній ліквідовуються значно швидше, зокрема завдяки резерву обладнання «Укренерго», каже директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Значно гірша ситуація, за його словами, з об'єктами енергогенерації.
Удари нанесені дуже суттєві і е, розбито достатньо багато генеруючих потужностей. Я не буду, не буду перелічувати об'єкти, це неправильно. Але ми втратили більш ніж десять відсотків тієї генерації, яка була нам доступна ще двадцятого березня. Це те, що, скоріш за все, не можна буде відновити швидко. Себто ця частина не буде відновлена, боюся, що навіть до наступного опалювального сезону здебільшого відновити не вдасться.
Олександр Харченко зазначив, що взимку росіяни намагалися атакувати високовольтні мережі України, але зрозумівши, що вони стійкі і добре захищені, змінили стратегію, проте не встигли переорієнтуватися. За його словами, подібні атаки, наприклад, у лютому, мали б значно гірші наслідки. Масована атака в ніч проти п'ятниці стала дев'ятою комбінованою атакою на об'єкти енергоінфраструктури за дев'ять попередніх днів.
А це не лише удар по енергетиці, а й велике навантаження на протиповітряну оборону України, яку російські терористи з усіх сил намагаються виснажити.
Над нами, над нами летит, падла, над нами летит.
Кримськотатарського бранця Тофіка Абдулгазієва перевели з реанімації у відділення туберкульозної лікарні Челябінська. Його стан важкий, але не критичний, розповів адвокат Еміль Курбедінов у коментарі Суспільному Крим. При цьому діагноз захисник розкривати не став. двадцять другого березня стало відомо, що Тофіка Абдулгазієва доправили з російської в'язниці Верхньоуральська до спеціальної туберкульозної лікарні у Челябінську. У неволі бранець втратив п'ятнадцять кілограмів ваги, скаржився на біль у суглобах рук та ніг. Йому стало важко стискати і розтискати пальці рук і навіть не може тримати ложку. А через гострий біль у п'яті він не міг наступати на ногу. До незаконного ув'язнення активіст Кримської солідарності Тофік Абдулгазієв підтримував кримців під час облав і судилищ, а також піклувався про дітей політв'язнів, які залишилися без годувальників. Утім, двадцять сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час наймасовішої облави російські силовики схопили Тофіка Абдулгазієва біля Акмеджита, а невдовзі засудили до дванадцяти років колонії суворого режиму за нібито тероризм та спроби повалення російської влади. Музейники впізнали сто картин, викрадених росіянами в Херсоні. дев'яносто дев'ять із них зараз в окупованому Криму. На офіційній сторінці Херсонського художнього музею повідомили, що ідентифікувати полотна допомогли сюжети російських пропагандистів. Серед таких роботи художників Івана Шульги «Рибалки на березі моря», Єфрема Звірькова «Похмурий день», Венери Такаєвої «Дочка Гюзель», Анатолія Платонова «Гурзуф» та інші. Зберігаються вони у Центральному музеї Тавриди в Акмеджиті. Під імпровізоване сховище переобладнали кіноконцертний зал, де встановили багато стелажів. А окупаційний директор Кримського музею Андрій Мальгін щоразу виправдовує крадіжку мистецтва з Херсона.
Сейчас мы храним их до того момента, когда мы сможем передать их законному владельцу, то есть э, Херсонскому областному музею. Именно Херсонский областной художественный музей является законным владельцем этих произведений. Никто э, с нашей стороны э, под сомнение этот факт не ставит. Мы лишь временно храним эти картины.
Саме через викрадення картин з Херсонського музею згаданий Андрій Мальгін потрапив під санкції Є С і Швейцарії. Раніше Херсонський художній музей імені Олексія Шовкуненка ідентифікував три картини своєї колекції, які російські військові вивезли до окупованого Криму незадовго до звільнення Херсона. Експонати змогли впізнати за фото з Центрального музею Тавриди. Також Херсонський художній музей звинуватив Росію в незаконному вивезенні трьох картин Івана Айвазовського. Згадана сотня ідентифікованих робіт менш як один відсоток вкраденого, зауважили в Херсонському музеї, бо під виглядом так званої евакуації російські загарбники вивезли більше десяти тисяч творів мистецтва. Термін подання заявок на навчання держслужбовців для майбутньої роботи в деокупованому Криму продовжили до першого квітня. Про це повідомляє представництво президента України в Криму. Для реєстрації у програмі необхідно до першого квітня включно заповнити анкету, додати мотиваційний лист і пакет документів, список яких досяжний за ку ар-кодом на екрані. В разі проходження технічного відбору кандидат пройде співбесіду уже до десятого квітня. Ті, хто пройшов попередній відбір, навчатимуться безкоштовно. У проєкті чекають на людей, згодних взяти на себе відповідальність у процесі реінтеграції, зокрема Криму, після його звільнення. Станом на грудень минулого року до так званого кадрового резерву було подано близько двох тисяч трьохсот заявок, більшість з яких хочуть працювати саме в Криму. При цьому, за оцінками представництва президента, півострів потребуватиме майже п'ятдесяти тисяч нових управлінців. Кадровий резерв готують на базі Національного агентства з державної служби України.